Так, вітаю. Ми з вами минулого разу розглядали перетворення Галілея і е, перехід від однієї системи координат до іншої. Е, співвідношення, е, які пов'язують координати тіла в одній системі відліку і в іншій системі відліку, а також залежності між швидкостями тіла в одній системі відліку та іншій. Давайте тепер на прикладі розглянемо таку просту задачку. Задача. Пліт пропливає біля пункту А в той момент, коли від нього відправляється вниз за течією річки до пункту Б моторний човен. Відстань між пунктами п'ятнадцять кілометрів. Човен проплив за нуль сімдесят п'ять годин і повернувся назад. Повертаючись у пункт А, човен зустрів пліт на відстані дев'ять кілометрів від пункту Б. Визначте швидкість течії У та швидкість, швидкість човна відносно води В. Так, ну, запишемо дано. Що ми маємо? Е, відстань, яку е, пройшов у нас пліт, буде п'ятнадцять кілометрів. Е, відстань, е, яку пройшов човен у нас, зустрівши пліт, буде дев'ять кілометрів. Запишемо ес один і ес два, дев'ять, відповідно п'ятнадцять, дев'ять кілометрів. Ем, час, за який рухався у нас пліт в одну сторону, становить нуль сімдесят п'ять годин. Так, розв'язання цієї задачі буде набагато простішим, якщо систему відліку пов'язати з плотом. Тобто у нас є певна е, система координат, яка, е, як будто наш наглядач, е, спостерігач, він стоїть на плоту і дивиться, як від нього спочатку відплив човен, потім до нього приплив цей, цей човен. Таким чином, ми нехтуємо рухом землі, ми стоїмо на воді і, в принципі, можна уявити, що це виглядає так. Густий туман, ми стоїмо на плоту і бачимо лише човен, який від нас відплив і до нас повернувся. Тобто ми не бачимо рух берега, для нас він не існує. У такій системі координат пліт і вода в річці, вони нерухомі. Ми не знаємо, що ми рухаємося відносно берега, і просто нам здається, що вода вона стоїть нерухомо. Це означає, що відносно плота моторний човен рухається до пункту Б у зворотньому напрямку з однаковою швидкістю. Тобто ми зрозуміли, да, що човен від нас, що від нас, що до нас, він буде плити з однаковою швидкістю. Тобто, наче ми стоїмо в озері. Рух, час руху човна у прямому та зворотньому шляхах два те. Відстань, яку він при цьому пройшов, буде дорівнювати S. Хвилиночку.
Ось таким образом. Час руху човна у прямому та зворотнім напрямку два Т. Відстань, яку він пройшов, в цьому буде дорівнювати сумі ес один плюс ес два. А, тобто відстань, яку він е, пройшов від нас до населеного пункту і повернувся до нас. Е, швидкість човна відносно води буде становити V дорівнює S, ця вся відстань поділена на два Т. п'ятнадцять плюс дев'ять поділено на півтори, тобто це буде п'ять на пів. двадцять чотири поділено на півтори буде шістнадцять кілометрів на годину. За цей час пліт пройшов відстань ес один мінус ес два. Тобто ми маємо відстань від плота до населеного пункту мінус відстань, яку човен встиг подолати, пропливши з населеного пункту до човна. ес один мінус ес два. Таким чином, швидкість течії у нас буде дорівнювати ес один мінус ес два поділено на два Т. шість кілометрів на годину поділимо на, на півтора. Тобто швидкість течії чотири кілометри на годину. Записуємо відповідь. Так. Давайте тепер з вами розглянемо таку тему, як прямолінійний рівноприскорений рух. А, прискорення. Під час нерівномірного руху швидкість у різних точках траєкторії і в різні моменти часу буде різна. Швидкість постійно змінюється від точки до точки, від одного моменту часу до іншого. Такий рух у нас називається рівноприскореним. Під час руху швидкість може змінюватися і дуже стрімко, і порівняно повільно. Очевидно, що для характеристики стрімкості зміни швидкості має існувати певна фізична величина. У фізиці цю величину називають прискоренням. Що таке прискорення? Тобто, якщо у нас тіло, а, наприклад, за першу секунду а, воно пройшло там один метр, да? За другу секунду воно пройшло два метри, за третю секунду воно пройшло три метри, за четверту секунду воно пройшло чотири метри, за п'яту п'ять і так далі. Я е, спеціально вам намалював е, на різних відстанях для того, щоб ви розуміли, да? За, за першу секунду воно пройшло, наприклад, давайте отак зробимо.
один метр, за другу вже два метри воно пройшло, за третю секунду три і так далі. Тобто з кожною секундою відстань, яку проходить тіло, вона збільшується. Що це означає? Значить, в цей момент, от в момент нульовий часу, да, у нього була швидкість один метр за секунду, да, тобто за першу секунду він пройшов один метр. За другу секунду його швидкість вже була два метри на секунду. Тобто за другу секунду він пройшов два метри. Да, давайте напишемо. Це у нас секунди, а ось тут будуть у нас метри. нуль. Тобто за першу секунду він пройшов один метр. За другу секунду він пройшов два метри. Це у нас буде час. Це у нас буде відстань. Відстань. Тобто тіло вже буде у нас знаходитись на відстані від нуля три. Потім за третю секунду він буде мати швидкість два і пройде один, два, три. Він буде мати швидкість три і пройде вже три метри. Таким чином, загальна відстань буде шість. За четверту секунду він пройде ще чотири метри, тобто загальна відстань буде десять. За п'яту секунду він пройде ще п'ять метрів, то вже буде відстань п'ятнадцять. А що ми бачимо? Швидкість. Яка ж буде у нас швидкість у кожну з цих секунд? Тобто в першу секунду ми з вами, що там у нас швидкість становила один метр за секунду. За другу секунду тіло у нас пройшло два метри, да? Тобто швидкість буде два метри на секунду. За третю секунду тіло пройшло три метри, значить швидкість буде три і так далі. За четверту секунду буде чотири, за п'яту секунду п'ять швидкість і так далі. Такий рух, при якому у нас швидкість тіла буде збільшуватись кожного, кожну секунду на один метр на секунду, він називається рівноприскорений рух. Рівноприскорений рух. Тобто за кожну секунду швидкість тіла у нас додає плюс один метр на секунду. Оця різниця швидкості і називається прискорення. Тобто швидкість кожну секунду у нас змінюється на один метр в секунду. Давайте тепер запишемо визначення. Прискорення А – це векторна фізична величина, що характеризує стрімкість зміни швидкості руху точки і за числовим значенням, і за напрямком. Зараз ми з вами розглядали простий випадок, коли прискорення змінюється лише за числовим значенням, за напрямком не змінюється.
Прискорення визначається відношенням зміни швидкості тіла до інтервалу часу, протягом якого відбувалася ця зміна. Наприклад, швидкість у нас за а, шість секунд змінилася. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, за п'ять проміжків, да, тобто у нас була швидкість один, стала швидкість шість, тобто у нас швидкість змінилася на п'ять метрів за секунду. У нас буде шість мінус один поділено на скільки у нас тут проміжків, скільки, скільки секунд пройшло? Пройшло п'ять секунд. одна секунда, друга, третя, четверта, п'ять, п'ять секунд. Ділимо на п'ять секунд. Це так, п'ять метрів на секунду. Ділимо на п'ять секунд, тобто у нас буде дорівнювати один метр на секунду в квадраті. один метр на секунду в квадраті. Так, це буде прискорення. Прискорення, воно позначається літерою А. Тобто швидкість в кінці мінус швидкість ві нуль один метр на секунду поділена на час п'ять секунд. Це все ми отримали прискорення один метр на секунду в квадраті. Так, продовжимо. ві нуль – це початкова швидкість руху тіла, В – це його кінцева швидкість, дельта Т – інтервал часу, протягом якого відбулася зміна швидкості. А, одиниця прискорення, тобто в системі Сі прискорення у нас а, визначається як метри на секунду в квадраті. Оскільки прискорення характеризує стрімкість зміни швидкості тіла під час його нерівномірного руху, сама швидкість характеризує стрімкість зміни положення координати тіла, то ці величини певним чином пов'язані одна з одною. Величина дельта В на дельта Т, ось ця величина, да, дорівнює е, середній за час дельта Т стрімкості зміни швидкості руху матеріальної точки. Її називають середнім прискоренням. Якщо зменшувати інтервал часу, за який змінюється швидкість, то що меншим буде цей інтервал часу, тобто запишемо дельта Т у нас прямує до нуля, то менше буде зміна швидкості, тобто дельта В у нас також буде прямувати до нуля.
А співвідношення дельта В на дельта Т буде прямувати до деякого граничного значення. Оце співвідношення буде прямувати до деякого граничного значення, яке і називається миттєвим прискоренням точки. Зараз я вам покажу цей вираз. Ось воно записується ось таким чином. Тобто прискорення дорівнює ліміт а, приросту швидкості за прирост часу при, в тому випадку, коли а, зміна часу у нас дуже-дуже-дуже маленька. Це називається прискорення або похідна від вектора швидкості. Оскільки прискорення характеризує стрімкі зміни швидкості тіла, угу, щас, хвилинку, рівно прискорений прямолінійний рух. Давайте побалакаємо про це. Рівно прискорений прямолінійний рух. Рух тіла, під час якого за будь-які однакові інтервали часу швидкість руху тіла змінюється однаково, тобто прискорення під час руху тіла залишається весь час сталим за напрямком і числовим значенням, називається рівноприскореним. Тобто ми з вами бачили, що у нас швидкість кожну секунду змінювалась на однакову величину. Тобто прискорення у нас не змінювалося, а швидкість росла. Це є визначення рівноприскореного руху. Давайте отримаємо тепер з вами кінематичне рівняння швидкості для рівноприскореного руху. У проекції на вісь Х швидкість і переміщення рівноприскореного руху. Швидкість у нас буде виглядати як швидкість нульова плюс прискорення помножено на t. Повернемося до наших координат. В першу секунду у нас тіло мало якусь швидкість v нуль, в другу секунду воно мало швидкість v нуль плюс прискорення помножене на пройдений час. В третю секунду воно мало швидкість v нуль одиниця плюс прискорення у нас помножене на дві секунди. Зрозуміло, да? Це інтуїтивно понятно, мені здається. А, це в, бо у частному випадку проекція на вісь X, ну, буде так само. Тобто v нуль x плюс ax помножене на t. Так.
Далі пригадаємо формули для визначення переміщення, відомі з вами з дев'ятого класу. У кожній з формул проекції S X у нас буде дорівнювати V нуль ікс плюс V X поділене на два помножити на t. Так. А S X буде дорівнювати у нас так як V X в кожній точці у нас буде дорівнювати V нуль x плюс A X помножене на t, то рівняння у нас набуде вигляду V S X, тобто переміщення точки в будь-який момент часу, буде дорівнювати V нуль x помножене на час, також прискорення помножене на час в квадраті поділено на два. Або є у нас ще інше подання цієї формули. Тобто різниця квадратів швидкостей дорівнює подвійному прискоренню, помноженому на переміщення. Проекції у нас V X та V нуль X, A X можуть бути як додатні, так і від'ємні, залежно від того, як, як направлені вектори V, V, V нуль та вектор прискорення відносно осі X. Для прямолінійного руху проекція вектора переміщення визначається за формулою S дорівнює S, X дорівнює X мінус X нуль. Тоді кінематичне рівняння координати для рівноприскореного руху буде ось таке. X буде дорівнювати x нуль плюс v нуль помножене на t плюс прискорення помножене на час в квадраті поділене на два. Ось цю формулу вам потрібно запам'ятати. Дуже корисна формула. Графік проекції прискорення A X від A T має ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Тобто прискорення у нас не змінюється з часом. А заштрихована область — це у нас буде швидкість. Тобто, якщо нам потрібно е, розрахувати швидкість в момент часу Т один, ми A X повинні, що? Оце відстань A X помножити на час. Зрозуміло, да? Тепер графік проекції швидкості.
Графік проекції швидкості буде мати у нас такий вигляд. Тобто весь час у нас швидкість зростає. Тобто V у певний момент часу буде дорівнювати V нуль плюс прискорення А Т у нас помножене на час. А, дуже схоже на відомий вам графік функції y дорівнює x плюс b. Кут нахилу графіку до осі визначається числовим значенням прискорення, яке графічно може бути визначено як V один мінус V нуль поділене на T один мінус T нуль. А площа фігури, яка у нас е, створена цим графіком, вона і визначає переміщення. Тобто, якщо ви думали, як просто знайти переміщення, то це площа графіка е, на графіку залежності швидкості від часу. Маючи даний графік, можна записати закон руху. Залежно від проекції прискорення та початкової швидкості руху тіла, графік V X T матиме різний вигляд. Так. Кінематичне рівняння проекції переміщення S X у нас буде дорівнювати V нуль X помножене на час плюс прискорення напрямку X помножене на час в квадраті поділене на два. А, Координата x є квадратними рівняннями вигляду y дорівнює c плюс bx плюс ax в квадраті. Тому графіками залежності проекції переміщення і координати від часу у нас буде парабола. Ось таким чином вона буде виглядати. Тобто з часом у нас буде переміщення зростати по параболі. Залежність переміщення від часу S X від, дорівнює S X від t зображено на цьому малюнку. Швидкість руху тіла в даний момент часу визначається тангенсом кута між дотичною до графіка проекції переміщення та віссю часу. Тобто V буде дорівнювати тангенс цього альфа помножене тангенс альфа. А якщо за зміною кута нахилу дотичної до графіку S X від t можна прослідкувати за зміною швидкості руху тіла. Тобто, якщо у нас графік цей зростає, то у нас прискорення збільшується. Якщо графік буде напрямлений в протилежному напрямку, ось таким чином, то значить швидкість у нас зменшується. Дякую за увагу. Задавайте ваші запитання. До наступної зустрічі.